Всім привіт, друзі! Знання від Бога дає свободу та перемогу. Ісус Христос провів чітку грань між тими, хто просто вірить у Бога, і учнями, які кожен день спілкуються з Ним. Саме учням дано знати таємниці Царства Божого, а іншим не дано. Того, хто перебуває в істині кожен день, вона робить вільними. Тільки істинне знання від Бога здатне дати силу перемагати і долати все в житті – прокляття, хвороби, епідемії, війни. Для цього потрібно вчитися не у смертних героїв кіно, а у вічних небожителів, апостолів і пророків. Тільки віра перемагає цей світ. Тому нам потрібно проникнути і щодня перебувати в істині. Якщо ви не є частинкою церкви, напишіть мені, щоб відвідувати біблійні онлайн-конференції «Місія Слово Боже». Не втратьте свій шанс стати учнем Ісуса Христа і наслідувати вічне життя разом з Ним. Нехай Бог береже вас.